Друзі, наше тіло складається з води. А коли воно хворе, то що випаровується в навколишнє середовище? Якого гатунку енергії? Кожен з вас бачив? Ні. А випаровується все те, що потім вдихається. Адже це енергія, це продукт ДНК. З тіла нашого випаровується продукт ДНК. А якщо ще з потом, це образи продукту ДНК. І вони всюди. А якщо ми ще мислимо і злимось під час мислення, то які образи ми створюємо? Да, ми вода і випаровуємося. Ми інформація. Ми вдихаємо енергію Творця. А що ми видихаємо? Тим і живемося, да? А чи в такому випадку потрапляє до наших легень енергія Творця, чи, можливо, енергія продуктів ДНК? А якщо ви сваритесь, то що в навколишньому середовищі у вас є? Отже, тіло – це храм Творця. Це для нього. І які енергії ви, вдохнувши його потенціал, виділяєте? Які згустки, які образи, які форми, яка паразитична система володіє вами, коли ви, ну, наприклад, випиваєте? Да. Говорять, що все є енергією Творця. І ніхто не враховує складову того, що створює людина за своє життя в невидимий світ, що вона випускає. Думка людини – це радіоактивні якісь посили, да? Адже коли людина вмирає, вона залишає за собою слід, який ніколи нічим не стирається, якщо над цим не працювати. І що саме залишають нам? Залишили нам наші батьки, діди під час тортур влади, під час війни. Ми зараз знаємо, що ми можемо виробити.
Чи варто задумуватись над чистотою вашого простору життя? Коли проходиш мимо людей, які просто обговорюють іншу людину, то від них на 5 метрів, за 5 метрів вже відчувається така агресивне середовище, таке агресивне середовище, що це жуть. Добре, що не всі такі чутливі, не всі бачать, не всі відчувають те, що ми творимо. Але потрібно було б бачити, відчувати, знати, на що здатні люди. Люди здатні на багато що. Отже, яким може бути небо, до якого ви звертаєтесь, коли молитесь? Так, ви правильно звертаєтесь до Бога. Але яким став Бог? Адже Він давав вам енергію від народження, а ви через своє тіло, через вчинки, через думки, що повернули навколишній світ? Скільки творінь? Ці творіння називаються продуктом ДНК невидимого світу. А дуже шкідливі радіоактивні ізотопи мізків умрунів. Що це означає? Це означає, що люди, які померли, а залишили за собою розумні форми образи, які паразитують на інших людях. А ви хочете бути здоровими і щасливими? Пора задумуватись. Так, це коло безвиході. Тому я в певний період часу, побачивши це коло безвиході, звернулася до Творця про допомогу. Яким же чином вийти нам з цього? Так, я отримала більше 30 тисяч символів на всі види ситуацій, які можуть люди створити. Люди думають, що навколишнє середовище, воно безграничне. Біля кожного маса чорних енергетичних форм і образів, які створили предки. Забуло слово українською мовою, вибачте. Діди, прадіди, батьки і ви самі. І саме символи здатні зруйнувати ці форми образи для того, щоб очистити особисте небо. Особисте небо Бо ви, ваша думка ходить тільки туди, куди протоптані тропи, до звичних речей. Ну 5, ну 7, не більше інтересів, які люди можуть, до яких люди можуть, ну, звертати, на яких можуть звертати увагу. Отже, символи дають можливість очистити особисте небо і тіло від хвороб і проблем, які самі ж люди створили. Нема там тих сил, які за вас будуть очищати. Нема. Тому малюєте і очищаєте своє тіло, свою хату, свій простір, свій рід, своє життя від негативів. Так, малювання символа, воно займає певний час, але дає свободу і волю.